Привіт, друзі! Раді вас вітати на каналі Зелений Шлях Віто. І це друга частина нашої історії про побудову парника, уже не мрії, а справжнього проєкту, що оживав на наших очах. У цій серії хочу поділитись деталями самого проєкту. Ми запланували серйозну конструкцію: довжина 12 метрів, ширина 6 метрів, висота 2,3 метра посередині і 1,8 метра по боках. Такий розмір дав нам можливість створити справжній мікросвіт для вирощування. Каркас зробили з металевих труб, а для перекриття використовували міцні дошки, щоб усе витримувало і вітер, і дощ, і навіть мокрий сніг, який раптом може нас здивувати навесні. Важливо було правильно все з'єднати: металеве примикання з брусом рейкою за допомогою саморізів, а плівку кріпили з запасом, щоб не дуло і не збиралась волога, та, як ви вже знаєте, ідеальної погоди не буває. Саме коли потрібно було обшивати бокові частини, почалися шквальні вітри. Але ми не здалися. Ставили додаткові укоси, підсилювали стики, натягували плівку в 5 х на вітрі, як у пригодницькому фільмі. Часом здавалося, що все розлетиться, але кожна перешкода тільки гартувала командний дух. І ось, коли ми нарешті зафіксували останню планку, відчуття було, ніби підкорили вершину. У підсумку ми маємо просторий, надійний і функціональний парник, готовий приймати перші посадки. Але це лише початок, попереду ще полив, провітрювання, висадка та боротьба з першими викликами природи, тож не перемикайтесь. Підписуйтесь, друзі, ставте лайк, і разом ми зробимо ще більше. Привіт, друзі! Раді вас вітати на каналі Зелений Шлях Віто. І це друга частина нашої історії про побудову парника, уже не мрії, а справжнього проєкту, що оживав на наших очах. У цій серії хочу поділитись деталями самого проєкту.